Мене звуть Артур Петров, я стендап-комік, сценарист, батько, українець, чоловік улюбленої дружини. Для мене перший день вторгнення почався за компом. Я сидів всю ніч, моніторив новини, готувався. Дружина пішла спати до дітей, тобто пролунали перші вибухи, я пішов будити дружину і почали вирішувати, як ми далі діємо по тим планам, які ми зробили. Ну, просто так, так вийшло. Я дуже часто, я не знаю, теж працюю в мас-медіа, і якось оця звичка читати багато новин, завжди щось типу, моніторити, вона є, тому ну, я прям ну, чекав. Я прям сидів, все читав, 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 читав. Все, перші вибухи, я такий, ну, це вже, я вже це почув, тому точно почалось. У нас все було зібрано, цим дружина займалася, всі тривожні рюкзачки, всі ці штуки, але ми вирішили, що поки ми спокійно, ми вдома, ми нікуди не їдемо, далі будемо дивитися по ситуації. Поснідали, почали там обзвон родичів, вийшов, зняв грошей, пішов в магазин, в супермаркет набрати ж їжі, як завжди. І такий момент, що коли я заходив, ще людей не було, і буквально, <clears throat> я не знаю, п'ятнадцять хвилин я щось кидаю в цю, в цей кошик і повертаюсь, і просто неймовірна кількість людей, всі кіпішують, всі все згрібають, величезні черги, коли ти йдеш в величезному супермаркеті і просто посередині супермаркету зустрічаєш чергу. А, да, був там дивний випадок ще. А, видно, що всі розуміють, що відбувається, і в черзі стоїть дівчинка, вообще видно, що тільки з клубу вийшла. І, і така, що ви всі кипішуєте? Ще така російська, що ви всі кипішуєте? Я не поняла, що случилось що-то? І всі такі, ти серйозно вообще? Ну, <laughs> ти, ти так відреагувала на це. Це в перший день ми були вдома, повертаюсь з магазину, дружина по зуму матюкається і свариться дуже сильно зі своїми родичами з Севастополя. Я з дружиною, напевно, вже двадцять років десь разом. Я вперше почув від неї матюки вообще. Ну, там таке неслося. Ну, тому що її бабуся, яка живе в Севастополі, почала розмову зі слів «Та это ненадолго, вас освободят, і все буде нормально». Ну, <laughs> більше вона нічого не встигла сказати, по суті. Далі, ще пам'ятаю такий Дивний момент, коли всі ж сиділи в телеграмах, всі дивилися, що відбувається, величезний потік інформації, відосів якихось. І мені скидає друг відео, як летять гелікоптери над Дніпром. І я йому пишу, і там прям таке, ну, круте відео, там прям так зафіксовано, як, як вони летять, два гелікоптери. Я пишу: о, блін, я підписан майже на все, а де ти це побачив? Звідки відос? Він каже: ти прикалуєшся? Я з вікна зняв. <laughs> А він в Вишгороді, і це якраз ось цей момент. Говорить, я на свій телефон от зараз тобі скинув те, що я знімаю зі свого вікна. Да, і тоді вже прям страшно було. Я живу на Оболоні, це північ Києва, не для киян. І почали з'являтися там ці там новини про Д Р Г, про те, що хтось прорвався. І тоді ми вже вирішили, що ми поїдемо до сестри моєї дружини на лівий берег в приватний сектор. Чомусь було... Це зараз ми вже там розуміємо, як там летять ці ракети, шахеди, балістика, не балістика. А тоді прям було от відчуття, що от якщо вони почнуть бомбити, то це коврові бомбардування будуть. І, і ми вирішили, що потрібно поїхати в маленький будинок. І ми поїхали, нас забрав чоловік сестри, він військовий з досвідом, і просто було спокійніше з ним, тому що він бував в таких ситуаціях вже на досвіді. Ну, він на пенсії, але все, все одно. І ми приїхали туди, він одразу поїхав по своїм справам, про які не можна <laughs> розповідати, але, ну, поїхав його там два дні, там три дні не було, він повертався, там на тиждень там їздив. А ми були там. І я пам'ятаю, я думаю, всі пам'ятають цей момент, коли починається дуже багато дезінформації з цієї закидуватись про метки якісь, про вимкнути світло, про телефони, що всі повинні повимикати телефони, про диверсантів. І так сталося, що ми в цьому приватному будинку були ще там родичі, знайомі, там приїхали, там хто боявся, там, ну, там хтось один взагалі там був і просто не міг знаходитись в квартирі саме, вони теж туди приїхали. І я пам'ятаю цей момент, в якийсь, в якийсь день ми виходимо на цьому районі, я йду <clears throat> з одним зі своїх родичів, йдемо з дітьми, заходимо в магазин, <clears throat> і на мене придивляється Продавщиця і каже, це ви там висите на стовпі, диверсант? Я кажу, що? Ні. А який дім? А що, а що ви знаєте ось про наш цей приватний сектор? Цей? І я розумію, що я нічого не знаю, я навіть не пам'ятаю номер дому, <laughs> і це максимально дивно виглядає. Ми починаємо виходити, біля нас зупиняються машини, я йду попереду, а, а мій друг іде, значить, родич іде ззаді з дитиною. Біля нього зупиняються і кажуть, а це, ну, ви його знаєте? Всі просто починають, ще там хтось на мотоциклі проїхав, подивився. Я в якийсь момент повертаюся, а на стовпі висить просто оголошення, диверсант, фотка, і фотка розпечатана, ну, просто на принтері, чорно-біла. <clears throat> І там тупо я. Ну, це не я, я розумію, що це не я, але максимально на мене схожа людина з такою самою бородою, з такими самими окулярами, з такою самою шляп, з таким самим капелюхом. І, ну, розшук, диверсант, все, я розумію, чому вони так всі е, реагують. Ми пішли до тероборони пояснювати, що ось, ось я, все, все, все нормально, там багато блокпостів було різних, ми до найближчого підійшли, пояснили нам і все. І просто дивних багато було е, ситуацій, тому що дуже багато блокпостів, і вони ж хаотично десь будувалися, і <laughs> я пам'ятаю, я е, заїжджаю в цей приватний сектор е, на машині разом з е, чоловіком. Як, як це взагалі сказати? Це чоловік сестри моєї дружини. Да, от в тому те, тут, тут в цьому і прикол, що ми заїжджаємо, <clears throat> нас зупиняють, е, і е, теробороновець каже, е, я вас знаю, а хто з вами їде? Він повертається, на мене дивиться, каже, Артур. Він каже, а він тут живе? Він каже, ні, але він зі мною. Він каже, так, а хто він вам? І ми повертаємось, і пауза секунд на десять, тому що ми не можемо зрозуміти, хто ми один одному. Тому що там, там є, там є визначення насправді, але ми такі, е, ну, це чоловік е, сестри моєї дружини. Ось так. І, і він такий, ну, це виходить хто? І він теж підвисає такий, <laughs> вони починають, починають з кимось ще переговоритися. Він, він, він хто? Ну, це виходить, я швагро, я, я, як, як варіант, да. Свояк, є таке, ні? Чи, чи це російською? Да, да, щось там свояк, ну ладно, все, пропустили. Ось такий, ось такий настрій був Під час перших днів повномасштабного вторгнення. Не знаю, якось на стресі, якщо чесно, не було якоїсь паніки. Напевно, просто якось дав, вдавив собі це, що я не маю права якось кипішувати чи істерити. Взагалі ми багато виступаємо перед військовими і там в клініки їздимо, і їздимо в частини. Я помітив таку штуку, що коли ти приїжджаєш до військових, і навіть перед виступом ви там спілкуєтесь, пережартувати військових вообще нереально. Це, <laughs> це просто... Ну, по-перше, вони жартують про те, що нам не можна. <laughs> Ну, про що нам не можна. В них достатньо такий чорний гумор. Я розумію, звідки це, тому що я ще спілкувався з лікарями, і в лікарів теж дуже чорний гумор. Тому що гумор – це ж про що? Це захисна реакція мозку твого на якусь супер страшну стресову ситуацію. Це як в Гаррі Поттері, коли якщо тобі щось страшно, да, потрібно це там висміяти. Пам'ятаєте ось цей момент, там, де в них на уроці було... Блін, я, я не пам'ятаю, як цього е, звуть, чудовиська цього, але там є чудовисько, яке, е, знаючи твій страх, е, може е, в нього перетворюватись. Там, боїшся ти змії, величезна змія. І для того, щоб це, його перемогти, потрібно його перетворити у щось смішне для тебе. І тоді він переможений, він не знає, що, що далі робити. Ось так у військових. Тобто, ну, взагалі, там, коли там збираєшся у компанії, це військових дуже, дуже такий чорний і дуже смішний гумор. Є такий момент, що в мене родина буквально там через два місяці я відправив їх, їх за кордон. Вони поїхали в Німеччину. І я зрозумів, що дуже важко виховувати дітей, коли тобі потрібно виховувати їх по Zoom. Тому що в будь-який момент дитина може сказати: ой-ой, щось зв'язок поганий, пока. <laughs> Uh, да, і з дітьми така ситуація, що вони майже там півтора року були, зараз повернулися, і Коротше, є проблеми зі школою, тому що коли наші діти туди поїхали, виявилося, що у нас в Україні шкільна освіта насправді дуже класна. Тому що коли малий приїхав туди, по-перше, їм полегшили трохи програму, тому що там частина німецька, частина українською була. Але малий там кайфував, кайфував, тому що те, що він вчив там, він тут вже, у нас програма трохи далі йде, він вже все знав. Але зараз йому важко, коли він повернувся з Німеччини, і тому що, ну, по суті, він пропустив дуже багато. А мала взагалі там була в першому класі, повернулась, ми такі, та ні, давай ще в Україні в перший клас підеш, тому що в Німеччині для наших дітей, ну, я дуже вдячний Німеччині, це взагалі не хейт в їх сторону, це там дуже багато допомагали. А, дуже, щоб, щоб ви розуміли, жіночка, яка здавала моїй дружині квартиру, вона сказала, в мене дві квартири, і коли почалось повномасштабне вторгнення, коли почали приїжджати біженці, я сказала, я одну, одну квартиру точно здам комусь з, з, з України. Да, і згадувала, а там прям така, ну, доросла жінка, вона не в Другу світову народилася, але вона каже, матір дуже багато розповідала про те, як бомбили їх тоді в Другу світову. Зараз емоційний стан такий, я би назвав його трошки розфокус, от чесно. Тому що дуже важко концентруватися на чомусь, дуже багато інформації, відмовитись від цієї інформації ти не можеш, здається. Я якось відписався від всіх телеграм-каналів, а потім все одно до дружини бігав і питав, що там балістика чи шахед, що там за новини. Я зрозумів, що це неможливо взагалі, все одно ти якось повинен за цим слідкувати. Є трохи розфокус, але м- ти збираєшся в моменті, коротше. Я, я сценарист, і ми якось писали з одним моїм другом серіал. Він не вийшов, це просто розробляли. Але ми придумали такого героя. Серіал називався «Розфокус». У нас був герой, військовий журналіст. І він там був, значить, на війні, там в всіх цих військових подіях. І він коли повернувся, з війни. А так часто буває, що людина там не мо-, ну, знову і знову повертається на війну, але в нього тут було розслідування. І прикол, <laughs> прикол в тому, що в нього через Пе Те Ес Ер він не мог сконцентруватися ні на чому. І йому для того, щоб сконцентруватися, повинна бу-, статися якась стресова подія, і тоді він в фокусі. А так от він не, не орієнтується. От е, я не можу сказати, ну ми там про Пе Те Ес Ер е, говорили, я не можу сказати, що там в мене Пе Те Ес Ер, а, тому що це обезцінює дійсно в тих, кого жорсткий Пе Те Ес Ер, але мені здається, легка форма якась зараз у нас у всіх українців. А, але в моменти ось цієї стресовості ти збираєшся і робиш, що, що тобі потрібно. Тому що а, ти можеш цілий день бути в розфокусованому стані, розібраний, вообще в депресії якійсь, а ввечері в тебе концерт на чотириста людей, тобі потрібно бути веселим, тобі потрібно віддати енергію, тому що це там великий благодійний концерт, таких багато робить підпільний, волонтери, збори, і ти збираєшся і робиш. Тому от стан такий, в спокійному стані розфокус, коли треба працювати, треба робити щось хороше, збираєшся і робиш. А потім знову. Я, я навіть настільки розфокус, що я помітив, я за оці три роки жодного разу не зміг подивитися фільм з першого разу. З третього, з четвертого, з п'ятого. Я, я просто, я, я розумію, що я не витримую от сфокусуватися просто на півтори годинні якісь історії. Е, ось так. Потім вичитав е, у психолога якогось, треба читати книжки. Щоб ви розуміли, я за три роки почав п'ять книг читати і жодної не дочитав. <laughs> Тому стан такий е, позитивний, але трохи розфокусований.